Псалом 45. Для диригента хору синів Кореєвих на спів Аломот пісня. Бог для нас охорона та сила, допомога в недолях, що часто трапляються. Тому не лякаймося ми, як трясеться земля, і коли гори зсуваються в серце морів. Шумлять і киплять його води через велич його, тремтять гори, річки, від ноги її веселять місто Боже, найсвятіше із місця пробування Всевишнього. Бо серед нього нехай не хитається, Бог поможе йому, коли ранок настане. Шуміли народи, хиталися царства, а він голос подав свій, і земля розпалилася. З нами Господь Саваот, наша твердиня, Бог Яковів. Ідіть оглядайте Господні діла, які руйнування вчинив на землі. Аж до краю землі припиняє він війни, ламає він лука й трощить списа, палить огнем колесниці. Вгамуйтеся та знайте, що Бог я, піднесусь між народами, піднесусь на землі. З нами Господь Саваот, наша твердиня, Бог Яковів.